Вчимося розв'язувати складніші рівняння, тобто рівняння, у яких є більше, ніж одна дія. Дивимось уважно на дане рівняння і бачимо, що у нас є багато різних дій, але крім того є дії у дужках. Причому у дужках є такі, такі дії, які можна виконати насамперед. Тобто, кажуть, звести подібні доданки або спростити вираз у дужках. Як це зробити? Давайте згадувати. дев'ять ікс треба відняти х і додати три ікс. Можна собі уявити, що ми маємо дев'ять олівців, треба відняти олівець і додати три олівці. Ну, або, наприклад, можете придумати, що х – це зошити. Тобто дев'ять зошитів, відняти зошит, це буде вісім зошитів, і додати три зошити. Отримаємо одинадцять зошитів. Отже, маємо одинадцять ікс помножити на п'ятдесят три дорівнює шість тисяч чотириста тринадцять. Супер! Тепер розуміємо, що у нас є знову кілька дій, але робимо все по порядку. Наше невідоме х знаходиться ось у цьому виразі, а цей вираз є множником, бо стоїть дія множення, і нам треба знайти саме цей невідомий множник. Ми вже знаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Далі треба виконати це ділення, тому давайте запишемо його, виконаємо письмово. Пригадуємо собі, як виконується письмове ділення. У числі шість тисяч чотириста тринадцять відокремимо неповне ділене, тобто ділити будемо лише шістдесят чотири спочатку. Бачимо, шістдесят чотири ділимо на п'ятдесят три, можна взяти по одному. Множимо один на п'ятдесят три, це буде п'ятдесят три. Віднімаємо і бачимо в остачі у нас одинадцять. Тепер зносимо наступну цифру і вже ділимо сто одинадцять на п'ятдесят три. Тут легко видно, що буде два. Так, два множимо на п'ятдесят три, отримаємо сто шість. Знову віднімаємо, остача п'ять. Зносимо останню цифру і ділимо. п'ятдесят три ділимо на п'ятдесят три, отримуємо один. І це буде п'ятдесят три, остача нуль, це означає, що ділення завершено. Тобто ми отримали, що наших одинадцять ікс дорівнює сто двадцять один.
Тепер що робити? Між одинадцять і х нема ніякого знаку, але ми пам'ятаємо, що якщо між числом і буквою немає знаку, там є знак множення. Отже, х знову ж таки невідомий множник. І щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. Давайте знову виконаємо ділення у стовпчик. Беремо неповне ділене дванадцять, ділимо на одинадцять, буде по одному. Віднімемо остача один, зносимо одиничку, знову бачимо, буде по одному і остача нуль. Значить, ділення завершене. Отже, х дорівнює одинадцять. Рівняння розв'язане, все легко і просто.